Відповідно до правил безпеки систем газопостачання в Україні передбачено перевірку та прочистку димових та вентиляційних каналів, і відповідно до цих правил це має відбуватися два рази на рік: весною після опалювального, закінчення опалювального сезону та восени перед початком опалювального сезону. За безпечну експлуатацію та прочищення димових каналів відповідно до цих правил несе відповідальність в будинках та будівлях відповідно балансоутримувач, власник будинку, квартиронаймач або орендар. По тих проведених перевірках весною після закінчення опалювального сезону або сажотруси, якщо підприємство таких має, тобто управляючі компанії, якщо мають в штаті сажотрусів, вони проводять таку перевірку. Якщо ж підприємство, управляюча компанія не має в штаті таких працівників, вони відповідно наймають а, компанію, яка має відповідну ліцензію від державних органів, і проводять перевірку таких каналів. При перевірці вони перевіряють тягу, перевіряють справність каналів, перевіряють справність оголовки тих каналів і в разі потреби проводять ремонт. Проводиться обхід всіх квартир, а потім по результатах такої перевірки складаються акти, і всі акти подаються в Львівгаз, в газопостачальну організацію. Я закликаю всіх балансоутримувачів, власників будівель провести відповідно до правил безпеки систем газопостачання прочистку, перевірку і за потребою ремонт димових та вентиляційних каналів до початку опалювального сезону. Дуже часто трапляються випадки отруєння чадним газом. По статистиці в минулому році у нас було зафіксовано сорок п'ять випадків отруєння чадним газом. Переважна більшість тих випадків була спричинена порушенням типової інструкції користування газовими приладами. В цьому році вже у нас трапилося тридцять шість таких випадків. А більшість випадків трапляється в Галицькому, Франківському районах, там, де є пічне опалення. Тому ми закликаємо всіх мешканців дотримуватися типових інструкцій користування газовими приладами, ставити в вікнах розповітрювачі, використовувати відповідні витяжки, ставити аналізатори чадного газу, які убезпечать мешканців в разі появи в квартирі чадного газу, і дотримуватися всіх правил. Також забороняється самостійно втручатися в димові та вентиляційні канали, самостійно не фаховими, не фахівцями проводити заміну газових приладів. Це мають робити тільки спеціальні, ну, фахівці, які розуміють і мають відповідний досвід.